Так, в цьому відео розкажу про свою циркулярну пилу. Стіл зроблений з ДСП, здається, так називається, якщо не помиляюся. Тобто це тирсоплита меблів. Що було, зліпив. Тут навіть з двох плит стоїть. Одна стара, друга новіша. Так. Рама зварена теж, що попало. Був брусочок металевий брусок. Тут арматурка, там труби. На низ взяв відрізну пилку, не знаю, як вона правильно називається. Так, все зайве забрав. А вон висять запчастини. Отут є два кріплення, один болт. Тут стаціонарний отак, як вон там. І тут другий. Це вчіплено до тирсоплити. Збоку стоять дві плити направляючі. Тут стоїть 4. Всередині стоять плити, які є рухомі. Зараз покажу. Вони тут через той штир проходять. У мене трошки, коли був потоп, залило це все. Відповідно, воно в такому стані. Стіл як постраждав, його трошки здувало. Тепер з цієї сторони покажу. Ось. Тут був захисний кожух, обрізна пила, тут та основа стояла. Тут ще шурупи. Зробив дирки, повкручував. Тут ще теж мав шурупчик, я розбирав, бо це як його залило. Зараз чи воно піде ще. Зараз попробую рушити, потім зупиню, покажу. Так, трошки розперло було дошку. Видно, як вона ДВП. Так, підняв. Отак пилочка стоїть. Отак вона виступає. Ну, не знаю, тут здається 3-4 сантиметра. Ну, якраз для дошки сороківки цього достатньо. Хто що якраз для вуликів я різав бруски. Шуруп просто регулювальний. Виставляю висоту, оце рухається на тому, на цій арматурці. Вниз вверх, яка виміряв висоту, опустив на низ.
Зупинюся тут. В якості направляючого використовую провило. Основне виміряти, щоб тут на початку зуба і в кінці, що зуб виходить, було однаково відстань. В кінці можна на пів міліметра більше, щоб менше закусувало. Струбцинами маю якраз таке по довжині цього стола, я просто струбцину запихаю сюди, щоб не гнути, воно гарно тримає. І собі виставив. Ну, торцювати на цьому дуже важко, скажу зразу. Але нарізати планки, нарізати більш-менш розмір можна. Це особливо буде цікаво, хто каже, що циркулярка коштує, такий стіл може зробити, якщо руки справді місця ростуть кожен майже. З підручних матеріалів ця пилка, не знаю, скільки вона зараз коштує. Зараз, на даний момент, я вважаю, що вони не є дорогі. В той час я давав набагато більше, воно було дорожче. Я брав саму дешеву. Ну, не саму дешеву, але дешеву. Там щось було два варіанти чи три дешевше від цієї. Ну, дивився, щоб більший диск був. Бачите, ось центр, який диск, а виступає він не дуже високо так. По ідеї, він би мав ще чуть-чуть вище виступати. Ну, дивлюся, ще зазор. Розперзло так, що жагу тут скріплено було знизу, тут мусив викрутити отаким чином. Тому, якщо нема циркулярки, можна зробити таким чином, це досить дешево. Все, якщо сподобалось відео, ставте лайк, ні, дизлайк. І не забудьте переглянути інші відео, нехай всім щастить.